Тим не менше, е, Макрону сподобався борщ і кавчан?
Так, ну, якщо чесно, так, вони, ну, вони перший раз, там, там вони чотири рази їли, якщо чесно, я їх там... Е, перший раз взагалі нічого не поїли, бо вони просто були втомлені, вони їхали з Польщі в Київ, потім в Києві вони поїли галушки, а потім вони сіли і з Києва вже їхали до Польщі. І там уже вони поїли все. І я, я попросив просто Укрзалізницю, попитайте, мені треба фідбек. Ну, вони як, не то, що в, в такому приємному, приємному шоці, бо вони ніколи такого не їли, а це супер круто. Ну, це наче ти їдеш на Шрі-Ланку, кудись там, що там ще ті шрі-ланці їдять, а тобі дають таку гарну їжу, ти така, о, вау, це прикольно, це має наш сенс, це на, на, їла, їло наше покоління. І ти так приємно здивов-, здивований. Тому, ну, звичайно, це ще українська кухня і борщ, це ще не суші і не піца, але це вже, це вже стає потихеньку, потихеньку, ну, не такими маленькими крочками, це вже стає таким нашим, е, нашою unique selling proposition, нашою унікальною ідентифікацією, за чим нас, якщо посадять Макрона, скажуть, описуй українців.
Угу.
Поки не опишеш, ні, нікуди не вийдеш. І він точно скаже борщ. Це важливо.